На його рахунку це далеко не перша виставка, та до власної експозиції фотохудожник Роман Віленський дозрів лише тепер. Любителі пейзажів та жанрового фото можуть посмакувати цікавими світлинами в бібліотеці імені Короленка, де відкрилася виставка робіт фотомитця та його друга Сергія Кирлиці.
По тематике здесь полностью подобраны фотографии, чтобы они смотрелись единым целым, как выставка. Пейзаж один из самых популярных жанров, как искусство, так и фотоискусство. Но мы с Сергеем его видим немножко не так, как другие, и решили показать свое видение, что касается этого жанра. У нас нестандартные пейзажи, там, где просто трава, небо, облака. Мы решили это сделать с смысловым значением.
Професіоналом юнак себе ще не вважає, проте переконаний, йому під силу стати кращим, адже має мудрих наставників. Серед них відомий фотохудожник Чернігівщини Валерій Шайгородський. Втім, чи стане фото справою всього життя, молодий чоловік не визначився.
На данный момент я учусь в университете в КНУКИМе по специальности оператор кино и телевидения. И в планах либо стать профессиональным оператором кино, либо быть профессиональным фотографом.
В недалекому майбутньому хлопець планує представити виставку портретів, а поки запрошує всіх до 10 липня відвідати власну експозицію.